Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець під час свого робочого візиту до Луцька заявив, що особисто збирається їхати на переговори до польських перевізників, аби розблокувати ситуацію на кордоні. Про це він повідомив, відповідаючи на питання журналіста Конкурент TV.
До мене надійшло звернення з боку наших перевізників. Я в той же самий день зв'язався з польським омбудсманом. Це було перше зроблено. Я запропонував, я готовий особисто разом з польським колегою зустрітись, щоб були присутні прямо на кордоні, щоб були присутні як польські мітингувальники, так і українські перевізники, щоб ми не обмінювалися, знаєте, такими, на мій погляд, політичними гаслами, а дійсно зрозуміли, в чому проблема, в чому питання, і намагались максимально швидко вирішити ці проблеми і розблокувати кордон.
За словами уповноваженого Верховної Ради з прав людини, цей протест не на користь Україні, ба більше не на користь Польщі та ЄС. Нині ситуація щодо розблокування кордону залишається невирішеною.
Це друга моя реакція була в той же самий день. Я направив окремого листа на прем'єр-міністра з вимогою проінформувати мене, що український уряд робить, щоб вирішити цю проблему. Отримав лист, що віце-прем'єр Олександр Кубраков особисто займається цим питанням. Про результати мене буде проінформовано додатково. Наскільки я зараз бачу, питання не вирішено. В тому числі я розглядаю можливість все ж таки, навіть якщо мій польський колега не знайде час чи не зможе приїхати, я розглядаю можливість все рівно особисто поїхати і спілкуватись з польськими мітингувальниками.
Раніше Дмитро Лубінець повідомляв, що готується евакуація українських водіїв вантажівок, які стоять у чергах на кордоні. Відомо, що з початку протесту польських перевізників уже двоє громадян України померли, очікуючи на виїзд із Польщі.